Нарешті експеримент наш завершено. Можемо показати результати того, що вийшло з нашою курткою. Сохла вона у нас 2 доби, тому що її не можна ні на батареї сушити, ні на сонячних прямих лучах. Тобто вона висіла не на сонці, просто провітрювалася. Тому так довго був цей експеримент. Перше, що хотів показати, шкіра, ну, вона, може, стала трошки-трошки сухіша, але майже не змінилася по своїй структурі. Бачите, м'ягенька, як і була. Друге, бруд на рукаві, що був, він так і залишився, тільки трошки став світліший. І ось там, де був перегиб, воно трошки від стірки його відірвало і стала ось така полоска. Сам колір і вигляд майже не змінилися. Вона така і, на наш погляд, така і була. Ну і нарешті, мета цього експерименту — це був не заклик самому стирати куртки вдома. Так? Це не потрібно робити, бо, ну, в нашому випадку все вийшло добре, так? А, ну, може бути всяке. Тому краще звертатися до спеціалістів в хімчистку.